Вітаю, друзі! Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні. Сьогодні я не про свій садочок хочу вам розповісти. Я обрала саме такий формат відео з презентацією. Мені на очі попалася стаття про заборонені види дерев. Коли я подивилася перелік цих дерев, ну, мене він вразив. Чому ж вони заборонені? Такі дерева серед них, про які ми з дитинства знаємо і з дитинства бачимо їх, вони ростуть в наших місцях, в лісосмугах і таке інше. І тому я зацікавилася цією темою і стала її досліджувати. З'ясувалося, що в минулому році Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України випустило наказ, це десь у квітні, в травні він вступив в дію. І в цьому наказі оприлюднений був перелік інвазійних видів дерев, які заборонені до використання у процесі відтворення лісів. Відразу хочу вам сказати, що заборона цих рослин, висаджування цих рослин не стосується нас, приватних власників садочків, не стосується парків міських. Цей наказ розповсюджується на відновлення лісів і, як називають їх, полезахисних смуг в Україні. На сьогоднішній день 3 мільйона гектарів України лісів постраждали від російської агресії. Ну і ми з вами бачимо в соціальних мережах і фото, і відео, як знищуються після боїв оці лісосмуги полезахисні. У нас Олешківські піски і в Олешках ліс, не тільки в Олешках, наш взагалі Херсонський ліс, той, що знаходиться на лівому березі, він майже повністю знищений. Пожежі, безконтрольні вирубки, бойові дії і таке інше. І Україна стоїть перед питанням, що після закінчення війни ми ж мусимо це все відновити, оці всі лісосмуги і оці мільйони гектарів. І для того, щоб ліси були відновлені саме корінними, аборигенними, ще їх називають рослинами, ті, що у нас завжди росли на нашій території українській, а не оціми агресорами інвазійними, ті, їх ще називають чужинцями, які тим чи іншим шляхом були до нас завезені, ці рослини, і вони масово так поширюються. Чому вони агресори? Тому що у них є така властивість, дуже живучі вони не мають природних шкідників, тому що вони походять зовсім з інших континентів навіть. І тому тут вони мають здатність дуже агресивно відновлюватися. Деякі рослини, якщо їх зрізали і залишили ці пагони, то ці пагони можуть навесні прорости. Тобто мають таку агресивну силу. Вони подавляють наші корінні рослини, вони не так поширюються, не мають можливість. Вони, ці агресивні чужинці, порушують екосистеми. І тому ось було прийнято таке рішення. Я сьогодні в цьому списку взагалі 13 рослин. Я пройдусь по всім оцим 13 рослинам, про деякі я вам розповім, де більш детальніше, в чому їх така негативний вплив на наші ліси. Ну, а деякі просто ознайомлю з зовнішнім виглядом і з назвами. Скажу вам, що серед них були ті рослини, ті види дерев, ну, які мене вразили, чому саме вони. Окрім того, що вони агресори, швидко зростають, у них є й другі, і інші позитивні властивості, але ж їх внесли в цей список. Ну і коротенько зараз я про них вам розповім. Ще називають китайський ясень. Ну, зрозуміло відразу, звідкіля він до нас прийшов, <laughs> з Китаю. Я, до речі, рослина та впізнаваєма, я думаю, що ви її всі впізнали. Дуже багато у нас в місті росте цієї рослини, але я не знала її назву. Тепер буду знати, це айлант. І він такий має, ця рослина має специфічний запах. Пишуть, що листя і кора отруйні, а пилок алерген. Ну, от зараз в Херсоні дуже багато садиб, які покинуті, садів, і коли йдеш по цим занедбаним вулицям, Бачиш ці покинуті будинки, росте він дуже активно, він проростає навіть в парканах бетонних, з-під цоколя. Дуже агресивну має кореневу систему, яка може підривати і оці бетонні покриття, і асфальт в тому числі. Ну, у нас його в Олешківських пісках висаджували в радянські часи, ну, для того, щоб, скажімо так, заселити ці олешківські <laughs> піски рослинами. Ну, так от він не розповсюдився. Так, більш всього він у нас на півдні розповсюджений. Ну, я думаю, ви в своїх місцях теж його зустрічаєте. Позбавитися від нього дуже важко, тому що коріння, я ще повторюю, дуже міцне. Вирубуєш, залишається маленький корінець, і з нього знов виростає оця деревина, дерево. Кущами росте. Аралія маньчжурська або чортове дерево. Завезена рослина ця з далекого сходу. Коріння використовують як лікарський засіб, допомагає при розладах центральної нервової системи, так і для зміцнення серцево-судинної системи. Також рослина є гарним медоносом, але ж все ж таки потрапила до цього списку. В'яз низькорослий. До речі, ця рослина росте у мене за парканом на вулиці. <clears throat> Як вона там з'явилася, не знаю, там у мене невеличка клумба. І ось я її дуже маленьким прутиком зрізала. Уже, мабуть, оце років зі три, як вона у мене там росте. Я просто зрізала. На наступний рік звідтіля знов виростає, я знов зрізала. Минулому році я знов зрізала, але дивлюся, що оце, що я зрізаю, навіть під корінь. Те, що залишається в землі, стовбурець, він з кожним роком росте, росте. Я думаю, що треба її просто викопати, цю рослину, і викинути. Дуже велика сила до відновлення. Я з Крима, і в нас дуже багато було цієї гледичії. Вона, коли навесні квітує, дуже такий аромат стоїть, такий приємний. Ну і оці стручки, які ми в дитинстві надкусювали, <laughs> вони дещо місцями мають такий солодкий смак. Завезена ця рослина до нас з Північної Америки, виростає до 20-30 метрів і може жити 120 років.
Дуб червоний. Свою назву він отримав, тому що восени листя забарвлюється в такий червоний красивий колір. Ну, взагалі-то має дуже гарний вигляд ця рослина. Росте в наших лісах, в лісах в Карпатських горах цей дуб, але він є інвазійним, місця його поширення – це Північна Америка і аж до Канади. У нас більш притаманні аборигенами є європейські сорти дубів. А ось цей дуб червоний, він пригнічує ріст наших європейських оцих дубів. У нього немає природних шкідників. І у нього є ще така властивість, чим він некорисний, яка його така вада цієї рослини, коріння його закислює ґрунт. Ну, потім на цих ґрунтах не ростуть інші рослини, які притаманні нашим екосистемам. До речі, білки і інші тваринки теж не їдять, не тільки комахи не люблять цей дуб, ну і тварини. І листя його дуже щільне. І у нас в європейській частині нема оцього мікроорганізму, який би розкладав оце листя. І тому оцей шар покрива листяного дуже товстий, дуже повільно він розкладається, і через нього не можуть пробиватися рослини трав'янисті. Під цими дубами взагалі нічого не росте. І це є теж порушенням екофлори, екологічної цієї екосистеми, яка є в наших лісах. Ну і тому цей дуб заборонено тепер висаджувати. Зрозуміло, що він росте в наших садах. Кстати, до речі, оцей наказ про інвазійні рослини, він не стосується вже тих рослин, які висаджені. Вони як були висаджені у нас, так і залишаться. А вже в подальшому, коли будуть відновлюватися ліси, то дуб червоний заборонено садити. Є дуже багато інших видів дубу. От їх дозволено, ті дуби, які є нашими корінними видами. Горіх чорний, родич нашого волоського горіху, має такі невеличкі плоди темного кольору, дуже щільна шкаралупа. І розповсюджений він на всій майже території США, і звідтіля до нас прийшов. Каркас західний.
Є така рослина у нас, я її бачила, зустрічається вона, відома і вам відома. Ну, теж вона занесена в список агресивних. Клен ясенелистий. Знайома вам всім рослина. Маю цього агресора на межі парканів із сусідкою. Вона не доглядає за ним. Я сама його весь час стригу, бо корінь, стовбур знаходиться з боку сусідки. Дуже агресивна рослина. За сезон я його разів 5 це точно стрижу, цю рослину, щоб вона не витягувалася. Вона може рости до 12-15 метрів, майже до 20 є такі ці екземпляри. Дуже швидко розповсюджується, оці ж насіння крилатки розлітаються по всьому городу. Ну, я ще раз повторюю, не дозволяю сіятися, тому що я весь час стрижу цю рослину. Взагалі-то теж з Америки до нас прийшла ця рослина. Слухайте, з Америки стільки до нас негатива йде. Ну, це так, ремарка. Розповсюджується самосівом і витісняє місцеві деревні види і майже повністю знищує трав'яний покров, якщо росте такими непроглядними хащами. Павловнія. Була дуже здивована, коли прочитала, знайшла назву цього дерева в тому списку. Павловнія, ви знаєте, що дуже таке швидке ростуче дерево, дуже високе, сильне, таке міцне, міцне дерево, красиво квітує. У нас по вулиці, як йдеш в місті, посаджена, ну от віднедавна посаджено це дерево, навесні, ну це така краса, це ну от як на картинки він. Павловнія має не тільки декоративне значення, її ж використовують, вона промислове значення має, деревина дуже цінна. Ну, за рахунок того, що вона такий великий агресор, її внесли сюди в список. Я оцім була дуже здивована. Має павловнія більше 9 видів, вони різні, там назви у них всякі різні. Ну ось, адамове дерево теж інвазійне рахується. Робінія звичайна, або, як ми називаємо, біла акація, і багато ще інших назв є у цього дерева. Я теж була здивована, що в лісах, в лісосмугах більше її висаджувати не будуть. Ну, це не значить, що її не можна висаджувати на присадибних ділянках, так як і адамове дерево, будь ласка, або на вулицях міст, або в парках. Це можливо. Ще раз повторюю, цей наказ про заборону цих дерев діє тільки на лісосмуги та на ліси.
Ну от робінія звичайна, я знайшла таку цікаву інформацію, що вона була до нас <clears throat> завезена більше 200 років тому. І була завезена як декоративна рослина, але ж ми знаємо її цінні властивості. Робінія звичайна деревина, її дуже цінна, міцна, як паливо використовується, цінується дуже. Ну і також дуже гарний медонос. Ось. У нас в Херсоні в 70-х роках в Херсонській області широко використовували для заліснення земель. У нас же степи, то за рахунок того, що вона хорошо приживається, акація дуже добре росте, відновлюється, і у нас багато дуже акацій. Ясен пенсильванський. Зрозуміло, що знов-таки він до нас прийшов з Америки. Всім відома ця рослина, вона теж є агресором, дуже гарно відновлюється і росте. Середня тривалість 150-200 років це дерево може рости. Ну і заввишки десь 25 метрів. І остання рослина маслинка вузьколиста, або лох сріблястий, або лох вузьколистий, що його називають. Всім відома, теж така пахуча рослина, може рости чагарником невеликих розмірів, 3-7 метрів десь дерева досягає. Дуже невибаглива рослина, може рости на бідних, сухопостійка, на бідних ґрунтах і навіть на засолених. Хто відпочивав у нас на Рибатці, то ви знаєте, там дуже великі такі є масиви заростів оцієї маслинки. Ну, її інвазійність ще в чому заключається агресивність? Вона виділяє такі органічні сполуки, які не дають іншим рослинам проростати, навіть не тільки рости, проростати і розвиватися. І теж занесена у список інвазійних рослин. І наостанок таке доповнення до інформації цієї стосовно списку 13 дерев. Міндовкілля призупинила дію цього наказу, тому що Товариство лісників України звернулося до Державної регуляторної служби України, яка в свою чергу посприяла тому, щоб Міндовкілля припинила дію, призупинила дію цього наказу. Наказ направили, цей перелік рослин направили на експертизу. Тобто він буде переглянутий, доповнений, щось викинуть з цього списку, якісь рослини, і нам знов-таки його оприлюднять. Ну, коли буде новий список, будемо робити нове відео. Я взагалі-то не спеціаліст, зрозуміло, що мене турбує це питання відновлення лісів, і тому я зробила оце відео про ці інвазивні рослини. Ну, будемо дивитися далі, як будуть складатися обставини, але вже зараз екологи б'ють на сполох. Вони обурені тим, що цей наказ зі списком дерев був призупинений. Мені цікава теж ще ваша думка. Якщо ви бажаєте, будь ласка, поділіться своїми міркуваннями з цього приводу, чи дійсно потрібен нам список, можливо, якесь дерево з цього списку дійсно треба вилучити. Буду вдячна за ваші коментарі, за вашу думку. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую, що були на моєму каналі, передивилися відео. До нових зустрічей. До побачення.